Товариші червоноармійці та червонофлотці, командири та політробітники, партизани та партизанки. Весь світ дивиться на вас, як на силу, здатну знищити гордість німецьких здобувачів. Всі народи Європи, що тимчасово опинились під ігом німецької тиранії, дивляться на вас, як на своїх визволителів. Велика визвольна місія випала на ваш пліт. Шлях теж заслуговує, я тобі вибачаю. Ця війна виводить нас на освободження, справедливість. Плюс у цій війні надихає вас мужній образ наших великих предків Олександра Невського, Дмитра Донського, Кузьми Мініна, Дмитра Пожарського, Олександра Суворова, Михайла Кутузова. Нехай вас осенить непереможне знаменно великого часу за повний розгром німецьких загарбників, смерть німецьким окупантам. Вітаємо нашу славну батьківщину. Вона вільна, її незалежність. Вперед за прапором Леніна.